4 листопада, згідно зі спільно затвердженим планом графіком між Київською обласною радою і Національним університетом біоресурсів і природокористування України в залі засідань Володарської райдержадміністрації відбувся семінар навчання з питань стратегічних напрямів формування самодостатності сільських територіальних громад та земельного законодавства України. На семінар були запрошені керівники управлінь та відділів райдержадміністрації, депутати районної, селищної, сільських рад, голови постійних комісій з земельних питань, керівники окремих установ організацій району, селищні, сільські голови, громадський актив району. Голова районної ради Петро Мусієнко привітав учасників зібрання та ознайомив із порядком денним семінару навчання. Про основні завдання діяльності Національного університету біоресурсів і природокористування України, які визначені законом України про вищу освіту, а також про перспективи розвитку в сучасних умовах агропромислового комплексу, говорив доктор сільськогосподарських наук, професор Віктор Пабат.
Ми хочемо, щоб ті сьогоднішні завдання, які є у районах, допомогти їх у вирішенні, а саме сказати законодавчу базу, системну базу, те, що ми, як ми розуміємо, як ми за це знаємо. В університет входить два інститути, один в Бережанах і один в Ніжині. Той в Тернопільській області, той у Ніжинській області, в Чернігівській області, я вибачаюсь. Кроме того, 7 коледжів. Безумовно, в зв'язку з тими неприємними ситуацією у нас забрали Кримський університет, забрали 3 кримських коледжі, від нас відійшли, і саме основне, відійшла у Саках науково-практична база, де щорічно підвищили кваліфікацію, особливо спеціалісти і керівники галузі птахівництва, порядка 700 чоловік. Ми на протязі півтора року проходили вже ліцензування у країнах Європи і в Сполучених Штатах Америки. Перший етап ми ліцензування пройшли. Багато зауважень, але вони, я думаю, що при підтримці уряду будуть виконані за рік. І якщо дасть Бог, то вже в наступний рік, 16-й, не 15-й, а 16-й, ми матимемо диплом світового зразка, по якому не треба буде перевчатися, а це диплом, який буде мати світовий зразок. Ми в цьому році відкрили два підрозділи магістратури, тобто магістри – це управління інноваційною діяльністю, це нова спеціальність, це чоловік має освіту вищу, а потім до нас приходить І за рік отримує магістра. І чітко в цій спеціальності написано, що ці магістри будуть працювати у вищих керівних органах адміністрації президента, Кабінету міністрів, міністерствах і відомствах. І друга спеціальність – це державна служба. Це теж надзвичайно молода спеціальність, але якщо першу спеціальність, то тільки ми готуємо, а державну службу готує іще Академія при президенту і його підрозділи, які є в Одесі, в Харкові і Львові. Тобто дві спеціальності ще додатково на магістрі.
Розглянули також питання про удосконалення територіальної організації місцевого самоврядування. Йшлося і про регулювання земельних відносин та проведення землеустрою. Обговорили учасники семінару і проблеми встановлення меж територіальних громад.
Зміни у земельному законодавстві у нас відбулися 1 січня 2013 року, коли у нас набрали чинності одразу три дуже важливих нових закони. Це нове законодавство про державний земельний кадастр, новий закон про реєстрацію речових прав на нерухоме майно, ну і з боєм курантів, як кажуть, у нас також відбулося розмежування земель державної та комунальної власності. І тепер у нас якби територіальні громади вже стали не просто тимчасовими розпорядниками, як це було за попереднім законодавством земель у межах населеного пункту, а тепер ви стали вже повноцінними власниками. Єдине, що, звичайно, і це ми розуміємо, то є певною проблемою. Тим законом про розмежування, який був прийнятий, по суті, було закріплене те статус-кво, яке у нас склалося після 2002 року, тобто тоді, коли повноваження органів місцевого самоврядування по розпорядженню землями були обмежені лише територією населеного пункту, да, а оті от землі за межами бувшої сільської ради, да, за межами населеного пункту, в межах ради, вони у нас стали землями державної власності. Ну і поки що ми от маємо то, що маємо. Ну, на превеликий жаль, внаслідок розмежування у нас сьогодні територіальні громади по Україні контролюють лише 12% неприватизованих земель, да, а 88% це контролюють органи державної влади, да, керівники яких призначаються з Києва. Якщо вести мову про, так скажемо, нове законодавство у сфері реєстрації прав та кадастру, воно у нас, на превеликий жаль, також залишається недосконалим. Перша і головна причина полягає в тому, що хоча новий реєстр речових прав почали вести, але, так скажемо, інформація про раніше зареєстровані права на землю та нерухоме майно в цьому реєстрі не з'явилася. Держземагентство свою базу даних реєстраційній службі Міністерства юстиції не передало. Да, і, відповідно, зараз маємо проблему з тим, що і, по суті, треба перереєстровувати нерухомість в новому реєстрі. Те, що стосується будівель та споруд, то тут, знову ж таки, навіть якби й хотілося, воно б не передалося в новий реєстр, оскільки, знову ж таки, ну, БТІ в нашій державі, да, це абсолютно, так скажемо, самостійні структури, розпорошені, в них ніколи не було якоїсь єдиної загальнодержавної бази даних, тому тут хош не хош, а просто в силу об'єктивних обставин доведеться перереєстровувати фактично всю нерухомість у новому реєстрі для того, щоб виникла можливість проводити із нею якісь правочини. Ну, звичайно, одною з найбільших проблем, так скажемо, земельних відносин в нашій державі є те, що вважається, що це одна з найбільш корумпованих сфер державного управління. Кажуть, тільки суди у нас більш корумповані, ніж земельна сфера. Ну, коротко про перспективи в цій сфері скажу вам. Зараз готуються законопроекти, які буде розглядати вже, скоріш за все, нова Верховна Рада. Це Гройсман дав доручення, вони зараз готуються. Ну, які основні зміни планується зробити вже у найближчому майбутньому? Перше, до чого я рекомендую вам готуватися, це буде, скоріш за все, реформована процедура безоплатної приватизації земель. Справа в тому, що коли запроваджувалась безоплатна приватизація на початку 90-х років, це насправді був елемент, так скажем, передачі тих земель, які вже перебували в користуванні громадян, у їх приватну власність. Тобто всі ми прекрасно розуміємо, що Велика Октябрьська соціалістична революція, да, вона там другим декретом оголосила землю общенародною власністю. Ну і на початку 90-х років, коли пішов зворотній процес, то треба було швиденько якби ринкові земельні відносини сформувати, і тоді був декрет Кабміна про приватизацію земельних ділянок і все остальне. І тоді рішення основні були прийняті. І тоді у нас з'явилася ця безоплатна приватизація земель. Сьогодні, да, коли ми вже дивимося на ту безоплатну приватизацію, яка у нас іде сьогодні, ну, м'яко кажучи, вже до ніякої, знаєте, соціальної справедливості там, або якогось соціального навантаження вона дуже часто не несе. Це під виглядом безоплатної приватизації просто банальний дерибан земель дуже часто оформлюється. Ну, я розумію, що там, в такому районі, як ваш, може там не сильно багато вже тої корупції з безоплатною приватизацією, але якщо ви подивитеся на землі навколо Києва або в самому Києві, то там активи вартістю, опять-таки, мільярди гривень роздаються на шару одноособовими рішеннями чиновника і, в принципі, вже поступово всі до того доходять, що з безоплаткою треба закінчувати. Але щоб там які реформи не проводилися, я вам скажу, що гарантовано в будь-якому випадку залишиться можливість безоплатно приватизувати земельну ділянку, якщо у вас є споруда будівля. Тобто, якщо в людей, наприклад, є хата, вони там по декрету або, опять-таки, за останні 20 років не приватизували землю, да, то якщо є споруда будівля, можливість безоплатно отримати землю під спорудою будівлею, вона завжди залишиться. Ну, скоріш за все, лишиться можливість безоплатно приватизувати землю для, так скажем, соціально незахищених верств населення. Я вам скажу так, що у нас на сьогодні, з одного боку, всі равны у нас по закону, да, і земельний кодекс він один для всіх, але є певні категорії громадян, для яких містяться пільги на, ну, так скажемо, рекомендаційні пільги на отримання земельних ділянок безоплатно. Це ветерани війни, їм забезпечується, ну, має забезпечуватися першочергове відведення земельних ділянок відповідно до закону про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту. Громадяни потерпілі від Чорнобильської катастрофи, хоча, звичайно, там чорнобильці вже в основному це воно приймалося тоді, це законодавство, коли переселення було із Чорнобильської зони, і зараз вже там в основному всі землю отримали, кому треба було. Ветеранам праці, типа, теж гарантується переважне право на відведення ділянок. Молодим сім'ям, відповідно до закону про сприяння соціальному становленню та розвитку молоді в Україні. Ну, а те дуже зараз актуально, це військовослужбовцям, батькам та членам сімей військовослужбовців, які загинули, померли, пропали безвісті під час проходження військової служби. Це у нас згідно закону про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, да, їм також гарантується, ну, додаткові гарантії правові, створені для того, щоб отримувати землю. І інваліди з захворюванням опорно-рухомого апарату, їм під гараж. Тоже, типа, там вне очереді треба виділяти землю. Ну, і ще раз підкреслю, що це норми в оцих от спеціальних законах, вони носять, як правило, рекомендаційний характер, да, хто б це не був, да, звичайний громадянин, який просто написав заяву на отримання земельної ділянки, або там дружина померлого, дружина військовослужбовця, да, який загинув, наприклад, під час АТО, да, то в будь-якому разі треба пройти всю процедуру, передбачену земельним законодавством, да, але, і ще раз підкреслю, цим громадянам їх, скоріш за все, лишать, що у них буде право на безоплатну приватизацію, як кажуть, з нуля, да, тобто формування нових земельних ділянок, а не тих, тільки приватизація тих земель, яка вже перебувала у їх користуванні. В будь-якому разі, скоріш за все, найближчим часом буде припинена безаукціонна роздача земель для ведення фермерського господарства, тому що це, по суті, сьогодні дірка, да, за допомогою якої роздаються землі сільгосппризначення. Тут уже вроді консенсус такий назріває в парламенті. Ну і зараз так дискусія по поводу особистого селянського господарства, тому що теж це особисте селянське господарство, це часто просто інструмент для дерибану, а не Ну, самі прекрасно розумієте, да, особливо коли у нас зараз Держземагентство розпоряджається землями сільгосппризначення, то земля витрачається, як кажуть, дуже швидко і вже, скоріш за все, ще пару років і у нас уже вільних сільськогосподарських земель в державі практично не залишиться. З приводу завжди актуальне питання, да, це чи будуть повернуті органам місцевого самоврядування повноваження по розпорядженню землями за межами населених пунктів. Багато розмов у нас було літом, да, цього року про реформу територіальної організації влади, децентралізацію управління. Ну, от Ярослав Федорович вам буде на цю тему більш детально розповідати. Я лише, так скажемо, земельний аспект окреслю. Звичайно, у нас практично всіма політичними силами декларувалося, да, що місцеве самоврядування треба зміцнювати, там багато розмов про це. Скажу вам так, єдине, що дійсно потрібно місцевому самоврядуванню в Україні для того, щоб воно стало самодостатнім і, так скажем, дійсно могло називатися самоврядуванням, да, а не хожденням з протягнутою рукою, да, то насправді навіть без змін до Конституції треба поміняти земельне і бюджетне законодавство, земельний кодекс і бюджетний кодекс, все, що треба зробити. Да. Тобто органам місцевого самоврядування треба повернути землю, да, земля і нерухомість – це головний ресурс для того, щоб функціонувала територіальна громада. У всіх нормальних країнах десь 60-70% надходжень місцевих бюджетів – це податки за нерухомість, ну, в нашому випадку податки з землі. Да? Тому якщо ми повертаємо територіальним громадам можливість розпоряджатися землею, ну, то це один ресурс. Ну і друге, це навіть без змін до Конституції, якщо поміняємо бюджетний кодекс і нарешті коли-небудь запишемо, що гроші збираються не наверх, а потім йдуть вниз, а збираються вниз, а потім частина цих грошей йде наверх, то це одразу теж поміняє всю філософію, так скажемо, з організацією влади в нашій державі.
Говорили на семінарі про конституційно-правовий статус діяльності сільських та селищних голів, а також про аграрний розвиток України в контексті сучасних пріоритетів. Учасники заходу на обговорення піднімали питання про децентралізацію влади шляхом передачі повноважень та фінансування ресурсів на місцях, про повернення повноважень у земельній сфері сільським, селищній та районній радам щодо розпорядження земельного запасу за межами населених пунктів.